Привіт, мої нічні мандрівники! Сьогодні особлива ніч, коли навіть найсміливіші коти ховають хвости під ковдру. Так, це Halloween. Кажуть, у цю ніч духи старих собак виходять із підвалів, а мітли самі шукають відьом. А я от думаю, може, то просто двірники зранку замітають котячі сліди. Та я, кіт Філ, не боюся темряви, бо темрява – мій дім. Коли інші бачать тіні, я бачу здобич. Але обережно, друзі, якщо ви почуєте, як сьогодні у вас вночі шурхотить пакет в коридорі, не поспішайте до нього підходити, бо, може, то зовсім не пакет, а привид котячих запасів корму. Тож запаліть свічку і пригорніть свого улюбленого кота. І слухайте разом муркотіння ночі, бо саме сьогодні навіть Філ стає Муркула. Мяу вам і смачних ласощів.